Уявіть собі просторий степ. Ранок. Над Дніпром повільно піднімається туман. Удалині чути, як клекоче вода. Десь потріскує вогонь, а поруч важкий казан, у якому вже щось вариться. Це не просто табір, це Запорозька Січ, серце волі, легенда Європи, місце, де творилися держави і де народжувалася унікальна кухня, якої боявся б будь-який ворог, бо вона робила козаків надзвичайно витривалими. Сьогодні ми розберемося, що насправді їли козаки. Без міфів, без легенд, лише історичні факти, археологія, старі рецепти і реконструкції. Тому вмощуйся зручніше. Попереду подорож у світ козацьких страв, які давали силу, холоднокровність і витривалість у боях. І перед тим, як ми почнемо, якщо ти любиш історію України, козацтво і справжні легенди, підпишись на канал. Це дуже допомагає розвивати український YouTube і робити нові історичні відео. А тепер гортай шмат хліба, та не простого, а козацького, бо ми поринаємо у їхню справжню кухню. Якщо запитати пересічного українця, що їли козаки, більшість відповість – куліш. Так, куліш був, але це лише вершина айсберга. Насправді їхнє меню було настільки різноманітним, що історики дивуються і сьогодні. Козаки не просто виживали в степу, вони харчувалися краще, ніж багато європейських армій. Але щоб зрозуміти їхню кухню, потрібно відповісти на головне питання: звідки вони брали їжу в умовах постійної війни, походів і степу? Бо козаки – це не міські жителі, не дворяни. Це воїни, що жили між лісом і рікою, між землею і небом, між війною і свободою. Запорозька Січ мала власну систему харчування. Те, що здається хаотичним, насправді було відточеним як шабля. У Січі були спільні кухні, спільні казани, визначені кухарі, яких називали кашоварами, продуктові запаси, сало, крупи, сухарі, риба, часник, цибуля. Власні господарські угіддя і, несподівано, свої стада худоби. Так-так, багато хто не знає, але Січ мала навіть цілі табуни волів, коней, овець. Вони паслися на козацьких землях, а за ними стежили спеціальні пастухи-джури. Тому, коли козаки готувалися до походу, вони не йшли на осліп, вони знали, що мають запас. І ось тут починається найцікавіше. Козацька кухня була поділена на два паралельні світи – табірну і похідну.
Табірна – це те, що готували на Січі: великі страви, м'ясо, риба, хліб. Похідна – це стратегія виживання: мінімум ваги, максимум калорій, простота приготування. Перед тим, як ми перейдемо до конкретних страв, потрібно зруйнувати кілька міфів, бо козацька кухня оточена легендами, як жодна інша. Міф перший. Козаки постійно їли куліш. Насправді куліш – це страва у дорогу: швидко, калорійно, ситно, легко варити у великому казані. У Січі вони їли значно різноманітніше. Міф другий. Козаки їли мало. Навпаки, запорожець міг з'їсти стільки, скільки сучасній людині й не снилося. Бо важка шабля, довгі переходи, веслування проти течії – усе це вимагало потужної калорійності. Міф третій. Вони харчувалися бідно. Ні, запорожці мали доступ до риби, м'яса, меду, круп, овочів, фруктів, дикої дичини. Це одна з найкраще забезпечених армій у Східній Європі. Степ для козака був не лише домом, він був величезною природною кухнею. Тут водилися дикі коні, сайхаки, кабани, куріпки, бобри, качки, гуси, риба будь-яких видів, від щуки до осетра. Степ давав м'ясо, річка – рибу, лісосмуги – ягоди і мед, поля – зерно. Козак міг вийти з порожніми руками і повернутися з їжею на 3 дні вперед. Саме тому їхня кухня – це поєднання того, що давала природа, і того, що вони приносили з собою. Перш ніж ми розберемо кожну страву, важливо зрозуміти основу. Козацька кухня – це 5 головних продуктів, без яких не було жодного дня. Крупи – пшоно, ячмінь, гречка, м'ясо – воло, свиня, конина, дичина, риба – солона, сушена, варена, печена, у всіх видах. Сало – це не жарт і не мем. Для козака сало було і енергією, і ліками, і консервом, і паливом. Жоден воїн не вирушав у похід без шматка сала. Це було як нинішній енергетичний батончик. Важка шабля, довгі переходи, веслування проти течії – усе це вимагало потужної калорійності. Овочей часто вважають другорядними, але в козацькій кухні вони відігравали важливу роль. Козаки вирощували або купували цибулю, часник, буряк, капусту, моркву, ріпу, гарбуз. Особливо багато вони мали квашеної капусти, вона могла стояти тижнями без холоду. І саме овочі додавали смаку тим стравам, які ми сьогодні називаємо простими. Мед – це був козацький швидкий цукор. Він давав енергію, стерігався роками і був настільки поживним, що часто заміняв десерт. Козаки навіть робили напої на основі меду, медовуху і ситу, але це вже історія для іншого відео.
Хліб був важливим, але не ключовим. Причина проста: в походах важко зберігати свіжий хліб. Тому козаки мали спеціальні сухарі, які готували заздалегідь. Сухарі могли лежати місяцями і не псувалися навіть у вологих умовах. В багатьох походах це був головний вуглеводний ресурс. Козак не був людиною, яка постійно сидить за столом. Половина харчів добувалася особисто. Ловили рибу, полювали, збирали ягоди, доглядали худобу, вирощували овочі. У кожного куреня був свій город. У кожного товариства своя пасіка або свої поля. І саме ця автономність робила Січ такою сильною. Ось так прості страви козаків давали їм силу, витривалість і дух свободи. Кожен шмат – це історія про виживання і сміливість. Якщо вам сподобалась ця подорож у козацьку кухню, підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Дякую за перегляд, бережіть історію і пам'ятайте: сила народу в його коренях. Слава Україні!